Як багатьом відомо, Росія перевела з 16 червня цього року Україну на передоплату за природний газ. І таким чином знизились обсяги споживання російського природного газу Україною. Даже можу сказати, що припинились зовсім. Тому виникла гостра необхідність зробити деякі кроки для підвищення стану енергетичної безпеки в Україні. Були екстрені зібрані столи віце-прем'єром, міністром України, були розпорядження головою обласної державної адміністрації, і наш міський голова теж дав ряд доручень з цього питання. І на виконання даного питання першим таким документом було зроблено це розпорядження міського голови про затвердження плану заходів з енергоефективності на 2014 рік, де були передбачені організаційні заходи з даного питання. Нагадаю, що в місті існує програма енергоефективності на 2010-2015 роки, в якій були передбачені технологічні заходи з зменшення споживання усіх ресурсів. Але на даний час існує нагальне питання зменшити споживання природного газу. І на теперішній час відділом розробляється план заходів з цього питання. Очікуємо, що ті заходи дозволять зменшити споживання природного газу до 30%. Ці заходи є капіталоємкими, тому передбачаємо, що треба буде посилити співпрацю з міжнародними фінансовими інституціями для отримання інвестицій як від приватних інвесторів, так і грантових і кредитних коштів. Передбачається даними заходами зробити як модернізація обладнання, яке існує на даний час, заміна ветхих теплових мереж, так і газозаміщення, як це існує в багатьох країнах світу. Насамперед це буде передбачено використання відновлюваних джерел енергії.